У період з 11 по 30 квітня на території міста Прилуки та Прилуцького району проводиться весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів. Його мета – визначення стану експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування, вулиць населених пунктів та залізничних переїздів після закінчення зимового сезону і належної підготовки їх до літнього періоду експлуатації.
Виявлено ряд недоліків на вулиці шляховій мережі міста Прилук, а саме необхідно провести ремонтні роботи асфальтного покриття близько 15 тисяч метрів квадратних та відновити дорожні знаки пріоритету. Тобто відсутні дорожні знаки «Уступи дорогу», «Дати дорогу». В основному дорожні знаки пріоритету відсутні в частині міста Нижніх Кустовців, Берегова, Пушкіна, Шевченка, Соборна.
Обстеження вулиць проводилося за участю депутатів міської ради та керівників комунальних підприємств «Послуга» та «Міськсвітло». З 20 квітня почнеться комісійний огляд переїздів та доріг Прилуччини. В першу чергу доріг державного значення, яких територією Прилуччини проходить 5.